Розкажи про свій бойовий шлях.
Так, пішов сам в армію, чекав, поки створиться структура СБС, і е, підготувався до цього, тобто вже були м, в інформаційному просторі розповсюджена інформація про FPV, про мавіки, почав це вивчати, ознайомився зі зброєю, е, і тоді зрозумів, що я готовий, закрив свою власну справу, точніше, в мене є власна справа, і, м, як би сказати, залишив це, щоб воно йшло, працювало на сам, ну, самопотоком, і потім, залишившись із справи, трошки вивчившись, пішов уже, долучився. Я почав працювати спочатку в екіпажі FPV, е, декілька днів працював з ретранслятором, потім безпосередньо був пілотом FPV. Е, з часом ми перейшли на іншу роботу і почали працювати з ударними крилами. І по сей час працюю з ударними крилами, але раніше був пілотом, зараз уже командир відділення е, екіпажу ударних крил. Відділення невелике, три людини, цього достатньо для якісної роботи екіпажу, але на три людини дуже розподіляється багато роботи. Тобто, крім того, що я відповідаю за якусь свою зону інтересу в екіпажі, я ще відповідаю зараз за весь екіпаж.
Рейд.